Біблія моя бібліотека, Біблія моя аптека, Біблія повна багатства, Біблія книга царства.
Мир дому вашому, дорогі друзі! Ми знаходимося на чудовому березі річки і проводимо нашу передачу отут на березі річки і хочемо продовжити нашу тему про те, ким являється Ісус Христос або хто є Ісус Христос. Минулої передачі ми говорили про те, що Біблія називає Ісуса Христа Богом. Сам Ісус Христос говорив, що Він сущий, той, хто спочатку. Через те релігійні люди хотіли побити каміннями Його, ми говорили про те. Отже, ми продовжуємо нашу цю тему і заглянемо в Біблію далі, що Біблія говорить про Ісуса Христа. І також на закінченні нашої передачі ми подивимося, яке було відношення людей до Ісуса Христа. Отже, ми прочитаємо Євангеліє від Святого Луки, 8 розділ і з 22 вірша. І сталося одного з тих днів, увійшов він до човна, а з ним його учні. І сказав він до них: переплиньмо на другий бік озера. І відчалили. А коли вони плинули, він заснув. І знялася на озері буря велика, аж вода заливати їх стала. І були в небезпеці вони. І вони підійшли і розбудили його та й сказали: «Учителю, учителю, гинемо!» Він же встав, наказав бурі і хвилям, і вони вчухли, і тиша настала. А до них він сказав: «Де ж ваша віра?» І дивувались вони, перестрашені, говорили один до одного: «Хто ж це такий, що вітрам і воді він наказує, а вони його слухають?» Отже, учні Ісуса Христа, коли ця буря знялася, і Христос наказав бурі і хвилі, і вони вчухли, і тиша настала, вони не розуміли, вони називали Ісуса Христа Учитель, і вони дивувалися і казали, хто ж це такий, що вітрам Він наказує, і вони його слухають. Ви знаєте, Біблія або Писання говорить про Ісуса Христа, хто Він такий.
Давайте ми перенесемося у старий заповіт, це Псалом 106 або 107, в іншому перекладі Біблії говорить такі слова. 29 вірш. Він змінює бурю на тишу і стихають їхні хвилі. Він, підрозуміває Біблія, Бог наказує хвилям, наказує бурі, наказує вітрам, і вони його слухають. Чому? Тому що він творець. У даному випадку Христос показав, хто він насправді. Він є Бог, бо йому підвладне все. І далі ми продовжимо читати Біблію, як я говорив, я спеціально виписав місця із Писання, що говорить Писання про Ісуса Христа. Це записано у посланні Тита і говорить про те, щоб ми чекали блаженої надії на з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Кого? Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. У Євреям написано у першому розділі з 8 вірша ми читаємо: «А про Сина, престол твій, о Боже, на вік віку». Дальше, ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, твій Бог. Дивіться, у Євреям і Титам написано, що Ісус, Син Божий, є Бог. У Євреям дуже відоме місце, це 13 розділ і 8 вірш говорить таке. Ісус Христос учора і сьогодні і навіки той самий. А в об'явленні підтверджує, хто цей Ісус Христос. Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, хто є, хто був і хто має прийти. Отже, Христос учора, хто був, сьогодні, хто є і навіки, хто має прийти. Тобто ми очікуємо нашого Господа Бога Ісуса Христа. Петра, другому Петра, у першому розділі і перший вірш говорить: Симон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правдивого Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Правдивий Бог, Господь наш Ісус Христос. І в підтвердження цьому, хто є правдивий Бог, написано у першому посланні до Івана, 5 розділ і 20 вірш. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого.
І щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Далі пише, ключові слова. Він Бог правдивий і вічне життя. Я дорога, правда і життя, сказав одного разу Ісус Христос. Хто бачив мене, той бачив Отця. Об'явлення 1:8. Я Альфа і Омега. Говорить Господь Бог, той, хто є, говорить Господь Бог, той, хто є, хто був і хто має прийти. Вседержитель. Біблія називає Ісуса Христа Бог, і Біблія називає, що Він Вседержитель, Отець вічності, князь миру. Бог всемогутній. Тут написано Бог Вседержитель. Об'явлення 1, 17 та 18. Дивіться. І покликав він на мене, поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось я живий на вічні віки, і маю ключі від смерти і від аду. Об'явлення 22, 20, 22 і 12 та 13 вірші. Говорить, ото незабаром приходжу. Хто? І зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно ділам його. Я Альфа і Омега. В грецькому алфавіті. Альфа – перша буква, Омега – остання. І там пише перший і останній, початок і кінець. Я той, хто спочатку, як я вам казав, в минулій передачі ми говорили про це. Отже, у цих місцях Слова Божого підтвердження, що Ісус Христос є Бог. Мало того, коли Ісус Христос, як ми говорили, забороняв вітру і море, це говорили з Писання, що Він є Бог. Далі ми говоримо про те, що Біблія говорить, що Він мав владу прощати гріхи. І релігійні люди, фарисеї, добре це знали. Тому, коли Він простив гріхи розслабленому, пам'ятаєте цю історію, коли принесли чоловіка розслабленого чотирьох друзів, чотирьох людей і впустили через дах, тому що не було можливості принести перед Ісуса, і поклали. Христос що найперше сказав: прощаються тобі гріхи. Фарисеї сказали, люди релігійні, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Христос сказав, щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Друзі, Фарисеї знали, що тільки Бог має владу прощати гріхи, тому він сказав. І коли Христос сказав до багатого юнака, чому ти називаєш мене добрий, ніхто не є добрий, окрім Бога самого. Це ж слово, ніхто не може прощати гріхи, окрім Бога самого. Ніхто не є добрий. Біблія говорить, якщо ви, будучи злі, вмієте дарунки давати людям, своїм дітям, то тим більше Отець подасть добра тим, хто просить його. Отже, один Бог добрий і один Бог може прощати гріхи. Ісус Христос міг і може, і прощає гріхи, бо Він є Бог. Відношення до Ісуса Христа людей. Яке було відношення до Ісуса Христа, до Ісуса Христа людей? Як вони відносились? Дивіться, вони поклонялися. Пам'ятаєте сліпонародженого, коли він поклонився йому, 9 розділ. Задайте те, що коли дочка одного чоловіка померла, і коли він прийшов до Ісуса Христа і просив про уздоровлення, він поклонився йому. Це було не просто поклоніння як панові, як людині, як пошанувати людину. Це було релігійне відношення людей або релігійне поклоніння людей перед Ісусом Христом. Сам Ісус Христос учив, тільки Господу Богу вклоняйся і одному йому служи. Якщо він був людина, він не мав би приймати поклоніння від людей. Чому я так кажу? Тому що апостол Петро, коли прийшов до Корнілія, і Корнілій хотів поклонитися йому, він сказав: не роби цього, бо я така ж людина, як і ти. А ми бачимо, що Ісус Христос приймав поклоніння від людей. Чому? Тому що Він вважав себе Єговом сущий. Він вважав себе Словом, Він вважав себе Богом. І що Біблія підтверджує це, Писання підтверджує це. Ми бачимо, що ангел Господній не приймав поклоніння. Згадайте, коли Іван Богослов був висланий на остров Патмос, і останній розділ цієї книги, коли він захотів поклонитися ангелу, то ангел сказав: не роби цього, бо я співслуга тобі і братам твоїм. Богу поклонився. Отже, самі ангели поклоняються Господу. Це написано в Євреям першому розділі, якщо я не помиляюся. Отже, наш Господь Ісус Христос приймав поклоніння від людей по причині того, що Він був, є і буде Богом. Тому ми приймаємо Ісуса Христа.
Як Сина Людського, як написано, чому? Бо Він прийняв природу людини, тобто тіло людини. Ми приймаємо Його як Сина Божого, і ми приймаємо Його як Бога, бо Він є Бог. Дорогі друзі, якщо ви не вірите ще, що Ісус Христос є Бог, вам потрібно зробити цей крок. Повірити в Ісуса Христа не тільки як Сина Людського, а як Бога. І вклонитися Йому, і попросити в Нього прощення гріхів, бо Він має право і владу прощати гріхи. Отже, на цьому я хочу закінчити нашу передачу і цю тему. А на слідуючий раз, як Бог дасть здоров'я і життя, ми будемо говорити на таку тему, чи завжди є хвороби наслідком гріха.